Днями чернігівцям знову відкрили двері в світ джазу. Його виконували в двох відділеннях. В першому композиції зіграв Усейн Бекіров після антракту. На сцену вийшов Ігор Закус. Обох виконавців в Чернігові знають добре, запевняють організатори концерту.
После фестиваля мы получили огромный резонанс, огромное количество звонков и просьб: привезите эти коллективы еще.
Концерт в Чернігові виконавцям вдався лише в перервах між гастролями. Наприклад, Ігор Закус приїхав в наше місто одразу після виступу в Росії, а Усейн Бекіров після Чернігова мусить дати ще один концерт.
Завтра надо быть в Тюмени, далекая дорога. Все песни так и назовем «Дорога в Тюмень».
Послухати джаз в обласний філармонійний центр прийшло чимало чернігівців.
Джаз – это музыка для бедных. Некоторые говорят, что джаз – это музыка для богатых, но джаз – это музыка для умных.
Джаз действительно музыка для богатых э, душой, вот, и хорошая такая чудесная музыка. Сидел, кайфовал.
Джаз – это лучше, ну, одни из лучших вообще в Украине музыканты. Это каждый из них вообще сам по себе уже легенда.
Для нашего города, я считаю, это просто великолепное мероприятие. И, как вы сами понимаете, м, просто, ну, не знаю, океан эмоций.
Не так сказать, чтобы я ценитель, конечно, джаза, но мне достаточно, как бы, очень понравилось.
Таким масштабним концертом організатори завершили серію джазових виступів. Протягом кількох місяців цією музикою чернігівці насолоджувалися в пабі «Варенікс». В травні місто знову сколихне джаз. Організатори планують провести грандіозний концерт з найвідомішими виконавцями.